Навчіться довіряти мені. Аби я зайняв перше місце в вашому житті, над вашим розумом, над вашими емоціями, над, над вашими, <clears throat> над страхом з всього, чи я можу е, подолати ці проблеми, чи не, не зможу. І знаєте, ну, це, це дійсно є потрібно випрацювати щоденним життям молитви в собі цю впевненість. Іду в дорогу, ну знаю, <clears throat> знаю одне. Одні, так, одні, одною рукою руль, а другою вервицю тримати. Значить, під покровом когось, хто сильніший за мене. Аби поруч бути з кимось, хто мене любить і хто має тисячу можливостей, як, де, де зупинитись, де набрати. А нібито то все так получається, бо кому Господь Бог, тому, як говориться, не знаєте далі, тому і всі святі. Розумієте? Але це закваска фарисейська і садукейська є, я все мушу забезпечити самі своїми силами. То не означає, я нічого не роблю. Роблю все, але покладаюсь на тебе. Мати мир в душі – це сто разів більше, як все те, ой, не можу, опускаю руки, бо е, мені людина може себе саму прилякати, накрутити на закваска фарисейська, садукейська. А Дух Ісуса Христа, ти є поруч. І Він прагне робити ці такі чуда. Не знаєш, що буде завтра, бо вже не хватає. Я вам колись говорив за цю жіночку, як вже не мала дров. Коли приїхав, був у Щорну і кожний день ходила, кожного дня на службу Божу. Куди не зверталася, тоді не було Анна Іванівна, як, як то там наверху, біля лікарні. Ну, так що е, і, і вона, і вона каже, так, куди не звернулися, всі не мали, не мали горючого, не мали як довести дрова.
І е, вона говорить так, вона так ніжно говорила: Ісусику, ти знаєш, яка у мене ситуація, но я йду до тебе. Якщо хочеш, постарайся. Якщо хочеш, поможи мені. Ну і вже коли е, потім самі до неї один чоловік прийшов і каже так: слухайте, мені сьогодні прямо з неба упало горюче. Я не розраховував, можу вам, треба вам ці дрова чи не треба. І привіз їй безкоштовно. І вона, і вона потім вечором на службі Божій з такими очами, як два прожектори, повними вдячностями, вдячності, що хтось так піклується. Розумієте, вчитися довіряти Йому, вчитися довіряти при всьому, при всіх тих наших журбах, проблемах, при всьому стані здоров'я, при всіх довіряти Йому, довіряти Ісусові. Це є цей новий квас, який може нас наскрізь проквасити. Це є дух розп'ятого і воскреслого Ісуса. Не знаю, як буде, але знаю, що ти зі мною. І не важливо, щоб ми знали наперед, що буде. Є такі організатори, що так все зорганізують в своєму житті чи в сім'ї, що вже там місце тобі, на жаль, нема. Бо я про все попіклувався. Ну це і сміх, і гріх, але в цьому росте лише людська гординя. Я все. Є такі люди, що і в церкві можуть сказати, я там, я це зробив, я, я, я. Я заспонсорував, я постарався, я. А де є Господь? Де є Господь? Де Він? Він, та ти відпочивай. Ти потім мені е, якусь гримоту можеш дати, який я е, крутой, е, бо що на мені вся церква стоїть. Та не на мені, на Ісусові. І дійсно ми маємо бути пальцем, який показує неустанно на нього. Він мене сповнив. Якби не Господь мені сили дав, так як в першому читанні є про це, як, як людина, люди, народ ізраїльський і в пустині йшов до погибелі, до смерті, коли не покладався на Господа. Як вони, вони змоглися своїми силами потім лише на нарікання, нарікати, на плакати, бунтуватися, але приводили на себе смерть.
А життя то є цей, який з неба приходить, щоб нас оживляти, щоб нам додавати вогню і сили, і провадити нас не лише скрізь сьогоднішній день, але відкрив, бо він є дорога, яка провадить аж до вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!